Всім привіт! І з вами Бендер, і сьогодні я вам розкажу, як стати крутой дівчонкою.
І так, перше, з чого нам треба почати, це телефон. Ні, ця какаха нікуди не годиться. Нам треба новий крутий смартфон. Да, походу треба продати почку. І так, почки в нас немає, але є крутий смартфон. Тепер треба привести себе до ладу. В кожної крутої дівчонки обов'язково повинні бути класні облягаючі штани і крута футболка. Не спіши радуватися, треба макіяж. Бери тоналку і маж, як в последний раз. Маж і не забудь про губи, обязательно, це дуже важно. Бери туш і маж. Маж п'ять слоїв, щоб вони доставали до лоба. І да, не забудь про брови. Тепер, коли макіяж готовий, приступаємо до зачіски. Волосся випрями так, щоб було видно, що вони випрямлені. І так, немаловажна деталь — бюстгальтер. Візьми на розмір менше, але так як мінус другого немає, беремо на розмір більше і утягуємо до упора. Ура! Тепер ти наполовину крута дівчонка. Але нам, звісно ж, щось не вистачає, і це Інстаграм. У всіх крутих дівчонок є Інстаграм. Інстаграм крутої дівчонки видно сразу. Ти думаєш, Інстаграм вести легко? Ха-ха-ха, це зовсім не так. Зараз я розкажу, які фото повинні бути в твоєму Інстаграм. І перше – це селфі. Всім же дуже цікаво подивитися на твою пику круглосуточно двадцять чотири години на добу. Для селфі обов'язково треба випучити очі. Так вони будуть здаватись візуально більшими, і ти будеш виглядати дуже милою. І, звичайно ж, губи. Випучи губи, вони теж будуть здаватись візуально більшими. І ти теж будеш виглядати дуже милою. Фото повинно вийти приблизно таким, щоб всі сказали: "Ох, яка мілашка". Такі ненавязчиві фото повинні з'являтися в твоєму інстаграмі як мінімум три рази на день. З селфі ми розібрались. Тепер треба ноги. Багато, дуже багато ніг. А тепер хештеги. Це дуже важно. Хештеги і дуже-дуже багато хештегів. Чим більше, тим краще. І багато-багато хештегів. Чим більше, тим більше лайків. Неважно, яких хештегів, любих. Якщо нема хештегів, в нашій страні можна множити на ноль.
От ми і прийшли до фінішу. Вітаю! Тепер ти сама крута дівчонка, сама-сама крута і сама мілашка на районі. Оксана з сусіднього дома тепер завідує тобі, завідує і плаче молча в подушку по ночам. А всі пацани тепер твої. Всі пацани району і не тільки району, області, страны, всі твої. Бо ти сама-сама крута дівчонка.
Я надеюсь, ви понимаете, що я сейчас говорила з іронією. Мене одну бісять такі круті мілавки.
Ой, дурак.
Нащо, нащо, нащо малювати такі брови? Вони ж як черви просто. Нащо, нащо, нащо так робить губи? Ну нащо, ну нащо, на, на, нащо так? М, м, і, м. Ти же, блін, на качку похожа. Не, ну, не, ну ё-моё, ну я не понимаю. Ну, м, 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 Нет, м. А то, блін, ми тупі, і ми просто тупо не розуміємо, що ти напучила губи і випучила глаза так. М. Ти випучила глаза, і ти подумала, що вони візуально більші. Ні, твій мозг став візуально менш. Ми всі розуміємо, звісно, що ти така сісяста і фігуриста. Ну, блін, ну зачем викладати свої форми е, в інстаграм на всеобщее обозрение? Ну я не можу понять. Ну, блін, ну сьогодні ти виложила фотку там, де ти у бюстгальтері в інстаграм. Завтра побачить це якийсь лівий чел, і ви будете стояти в магазині. І він такий: хм, де ж я її бачив? А, це та сісяста, що фоткається в ліфані. Я не понимаю. Я высказала своє сугубо своє личное мнение. Если зі мною хтось не погоджується, я, ну, це ваше право, ну, е, я якби сказала своє, свою думку. Якщо хтось зі мною погоджується, ставте лайки. І я буду знати, що я не одна така. Всі мої е, такі е, сверстниці, як буде по-українськи, е, всі мої однолітки вже давно народили дітей, а я не знаю, що мені завтра робити. Я не знаю, чим мені завтра зайнятися. Вони вже ходять і нянчать в колясках дітей. І, понімаю, вже, вже вони все, вони вже з- залетіли і в замуж, ну, в ЗАГС, то есть. Ну, ну ё-моё, ну, ну, я не понимаю, я просто, я, я не понимаю. Все, все, це було таке якесь коротке, ну, я не скажу, що воно коротке відео лично про моє мнение. Я думаю, воно получилось в мене смішним, хоч чуть-чуть капельку. І я не то, що розчитую, що ви зараз побіжите в інстаграм і поудаляєте всі фої- свої фотки, там, де ви голі. Ну, блін, ну я на це розчитую якраз таки. Ну, ну, блін, ну я, ну я не понимаю.